Добрий день! В цьому відео я розповім, як робити дубляж відео з будь-якої мови, ну, на потрібну мову. Для цього будемо використовувати сервіс ElevenLabs. Для того, щоб почати їм користуватись, потрібно авторизуватись. Так. Для цього, якщо ви ще не авторизувались, то потрібно зареєструватися. Тут автоматична реєстрація за допомогою гугловської почти, ну, швидко і безпроблемно можна зробити. Або ж, якщо ви вже, як я, зареєстровані, то просто натискаємо «Увійти». Хочу звернути увагу на те, що сервіс цей платний, і якщо зайти в це меню, в розділ підписки, то можна побачити, ну, доступні плани. Є тут план безкоштовний, якщо ви ще не оплачували, ну а зараз я користуюсь планом, першим планом, і він коштує 22 долара в місяць. І відповідно там є деякий обмежений ресурс кредитів. Ну, от як бачите, 108 тисяч кредитів. Коли там почнете відео перекладати, то побачите, скільки умовно кредитів витрачається на одне відео. Ну і відповідно зрозумієте, наскільки вам вистачить цих 22 доларів. Тут є багато різних інструментів. Ми зараз розмовляємо за дубляж. Переходимо на вкладку, на ось цю вкладку «Дубляж». І тут от є всі ті відео, які я перекладав, вони зберігаються доволі зручно. І для того, щоб перекласти нове відео, ми натискаємо кнопку «Створити дубляж». Тепер нам потрібно, перший крок — це задати ім'я. Я вже перейменовував своє відео, яке мені потрібно зробити. Ну і я тут його зазвичай, щоб мені було зручно, натискаю UA, тому що я на українську перекладаю. Потрібно вибрати мову джерела, вибираємо англійську, мову, на яку потрібно перекласти, українська. Як ви бачите, тут є варіанти, можна прям YouTube, TikTok перекладати, або якесь джерело, але я не користувався, я завжди завантажував.
Також тут є, здається, більш такі широкі налаштування, створити проект, але також я не користувався цим. Я користуюсь от, ну, цією функцією, тобто збільшити кількість кредитів, але отримати в правому нижньому куту рекламу ElevenLabs. Ну, якби я, враховуючи ну, ряд факторів, я користуюсь цим, не заморачуюсь, є там ElevenLabs і добре. Якщо хтось побачить, що цю рекламку, можливо, це і добре. Так, тепер, взагалі, наступний, що потрібно налаштувати, це кількість голосів відео. І теоретично можна брати, прослуховувати і потім вибирати там один голос, два, і навіть начебто сервіс там раніше писав, що типа, якщо ви виберете кількість голосів, то якість буде вище. Ну, у мене, в общем, це зайвий час. Часто в моїх відео голос, він, ну, іскажається, актори грають, і тому я вирішив останнім часом просто пишу визначити, обираю визначити, не змінюється налаштування. Як є, так і є. Так, далі, що ще? Після цього вам потрібно перейти в папку, в якій знаходиться ваше відео, яке потрібно перекласти. Так як мені потрібно вже перекласти відео, я його підготував. Ось воно вже є, я його підрізав так відповідно, як мені потрібно, і я його закидую от так от просто сюди. Так, ну як бачите, що воно пише мені, щоб типа там для підвищення якості потрібно додати, визначити кількість голосів, але я цим займатися не буду. І, в принципі, все. Перевіряю, що ім'я я дав, мова вихідна я визначив, мова, яка потрібна, визначив, українська. Флажок поставив для того, щоб збільшити обсяг своїх кредитів. І, в принципі, все, я можу натиснути, натискаю кнопку «Створити дубляж», і процес запущений. Також зверніть увагу на нижню частину, ось тут. Тут є написано, скільки кредитів. Тобто тут, я не знаю, 108 кредитів будемо вважати, і 5 кредитів, 5,5 кредитів буде витрачено на це відео. Так, натискаю «Створити». І йде завантаження. Тобто зараз іде завантаження цього файлу з мого диску на облачний диск сервіса, і потім буде йти обробка. Ну, зараз також побачите, як воно происходить. Все, ми маємо вікно, що дубляж створено дубляжу в прогресі. Тобто він уже створюється, поки що ми його не бачимо. Можемо, в принципі, оновити сторінку і побачити після оновлення, що ось наш файл обробляється, і побачити шкалу прогресу того, як іде обробіток відео. Ну, я зараз собі дозволю вімкнути паузу. Так, ну ось бачите, що вже фіналізація виконана і вже майже все готово. В принципі, це і все. Тут дуже-дуже короткий такий клаптик, щоб переглянути результат, лише 10 секунд. Нічого ми не зрозуміємо з вами, як воно переклало, тому натискаємо «Завантажити», обираємо, куди воно буде нам завантажено. У мене є окремий диск, на якому я працюю. Переклади, UA і зберегти. Так, зберіглось, можна відкрити і переглянемо, який ми отримали результат. По ідеї, повинно захватувати вихідний поток, і ви, по ідеї, зараз почуєте, що ми отримали.
Привіт усім! Джон і я розповімо одну з небагатьох історій у Біблії про Ісуса, коли він був хлопчиком.
Так, йому 12.
І ми розкажемо це, граючи у класичну 8-бітну відеогру «Загублені в Єрусалимі».
Не можу ждать.
Гаразд. Спочатку трохи передісторії. Кожного року Ісус подорожував довгий шлях зі своєю родиною до міста Єрусалима, щоб відсвяткувати свято Пасхи.
Так, Божий народ святкував свято щороку, щоб нагадати їм, як Бог врятував їх від рабства в Єгипті.
Так, коли Ісусу було 12.
Ну, ось ви бачите, да.
Ні. А хіба він не мав бути з групою?
Ісус? Його тут немає.
О, нам же час рушати.
Ну, назад в Єрусалим.
Означає, що їм довелося подорожувати ще ці.
Спробуємо того пекаря.
Не вийшло.
Знаєте, Марія та Йосип, мабуть, трохи злякалися і, напевно, питали по всьому місту, де Ісус. Ну, нарешті у них з'явилася ідея.
Вчителями слухав їх і ставив їм запитання.
Що я маю бути в домі отця мого.
Бути в храмі.
І після цього вони повернулися назад додому.
І в міру того, як Ісус зростав, він ставав приємнішим Богу і людям.
Ну, в общем-то, я бачу, що такий доволі непоганий результат. В принципі, це все. Якщо якісь питання будуть, то можете звертатись до мене, я підкажу і, в общем-то, підкажу, як що зробити. Дякую за увагу.